Доброго дня. Скажіть пару слів про сьогоднішню гру в селі Кочубіївка.
Ну, по-перше, хочу сказати великі слова вдячності Збройним силам України, які дають нам право грати, отримувати позитивні, негативні емоції і жити на даний час. Це саме головне. Ну, по матчу хочу сказати, що в принципі перший тайм, коли пропустили м'яч, то з такої помилки дитячої. Я рахую, що це дитяча помилка, тому що пробиваючи штрафний удар і отримати зразу контратаку і отримати гол, це, ну, на такому рівні ми не маємо права таке робити. В другому таймі мені команда сподобалась. Грала вже більше контроля м'ячу, більше моментів. Аганесов при рахунку 1-0 міг в льот пробивав і міг забивати. Але десь чуть-чуть не вистачає, тим більше в нас команда строїться. В цьому році прийшло 5 чи 6 гравців нових. Базис, як завжди, команда, яка ставить перед собою задачі. Хочу привітати їх з перемогою і побажати так як своїй команді, своїм хлопцям, і так само Базису вдалої гри і гарного чемпіонату.
Як будете готуватися до наступного суперника вашого? Це команда СК Карбон.
Ну, ми готуємося до всіх суперників однаково. Це тренуються хлопці. Ми не маємо права можливості, на жаль. Це великий такий мінус, що ми не маємо можливості тренуватися разом. А так, в принципі, як ми постійно тренуємося, готуємося і будемо приймати одного із лідерів чемпіонату.
Да, дякую.